По краю йде лента світлодіодна і 1, 2, 3, 4, 4 фонарі і 2 спалахи ще. Тобто, щоб це все освітити, великий об'єкт, нам треба дуже багато світла.
Фотохудожник Дмитро Крахмалюк фіксує ікону, яку згодом оцифрує в 3D-модель. Робить це в рамках проєкту з оцифрування колекції іконопису в обласному краєзнавчому музеї.
Задача освітити об'єкт рівномірно зі всіх сторін. Потім я роблю фотографії зі всіх сторін. На таку ікону приблизно 200 знімків йде на одну сторону. Перевертаю з іншої сторони. Потім програма розставляє ці знімки в просторі, робить 3D-модель. Ну і я вже її потім обробляю, викладаю на сайт, де можна буде її покрутити.
Назву цієї ікони, коли і ким вона написана, працівникам установи невідомо. Загалом у рамках проєкту оцифровують понад 160 ікон, датованих 13-20 століттям. 3D-моделі 35 з них вже готові, каже Дмитро.
У мене задача не стільки відтворити кожну там тріщинку, скільки відтворити просто образ, щоб людина бачила живопис, так, і бачила, як зроблена ця ікона. Тобто людина може повернути цю ікону і побачити взаді, з чого вона зроблена, з якої доски, з якого дерева, яка форма, з одної, з двох. Ну, подивитися взаді, на деяких іконах навіть є малюнки олівцем, якісь ще давні.
У колекції іконопису є роботи народних майстрів, а також професійних іконописців, каже заступниця директора обласного краєзнавчого музею Тетяна Самсонюк. Серед об'єктів, які мають оцифрувати, і одна із найдавніших богородичних ікон в Україні – Богородиця Одигітрія з Дорогобужа, датована кінцем 13 століття. З початку повномасштабного вторгнення її не показують на загал. Оцифрування колекції допоможе зберегти культурні цінності в період війни, пояснює Тетяна Самсонюк.
В першу чергу, чому ми взялися за духовну спадщину? Адже це те, що вирізняє нас і дає нашу таку, показує нашу особливість. І зараз оця хвиля української культури, яка пішла Європою, пішла світом, коли ми є на слуху усього світу, то, очевидно, ми повинні показати те, що нас вирізняє від нашого сусіда. А це, власне, наша школа духовного живопису. Це те, що є в нас наше коріння, це наша духовність.
Тетяна Самсонюк розповідає, частина ікон не має детального опису або авторства. Переведення їх у цифровий формат та поширення на мистецьких платформах допоможе залучити експертів для ідентифікації робіт.
Це і віртуальна реставрація, яка дає нам можливість якісь втрачені елементи або елементи, які від'єднані від тієї самої ікони, Об'єднати в єдиний твір і показати, як би він міг виглядати. І це теж особливість нашої роботи, адже не всі ікони ми можемо сьогодні завести в реставраційні центри чи відреставрувати от на сьогодні прямо в цей момент, але ми можемо побачити, як вони будуть виглядати після реставрації.
Працюватимуть над створенням цифрової колекції ікон до кінця року. Її можна буде переглянути на сайті музею. Вікторія Стасюк, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.